Да, це дуже, тим більше, що я вам скажу навіть більше, от якраз зриви в курінні, ну от особливо там у чоловіків, я знаю, ну і не обов'язково у чоловіків, у жінок, це частіше за все в компанії, це частіше за все алкоголь. Тобто алкоголь, він, ну навіть не обов'язково, що людина там була залежна від алкоголю, але сам підхід, що алкоголь, він же знімає оце, ну, бар'єри, да, тобто гальма оці, тобто людина налаштувала себе, що вона там не курить, вона терпить, да, а тут випила і все, в неї критичне мислення притупилося і все, і вона закурила. Оце зриви часто відбуваються от на фоні того, що людина на підпитку і все, себе не контролює. Тому це, знову ж таки, це зміна мислення, що людина себе контролює, а вона дає психіки відпочити. Тому що що куріння, що алкоголь, це ж виснажування психіки. От. А психіку нам дуже важливо відновити, і відновлення психіки йде, до речі, ми про сон ще не казали, ну, дуже важливий критерій – це сон. І я розумію, що він порушується, якщо у людини сильна залежність, погано спить людина буває, приривчатий сон, ну, неякісний, ну, тим більше в сучасних умовах ми всі потерпаємо від цього, от, і від війни в першу чергу, але і взагалі сучасна людина, вона звикла до електрики, до гаджетів, і ми якби для нас щодень, що ніч ми якби можемо <laughs> не спати і порушуємо свій сон. Тому оце теж для ну, в першу чергу куріння, треба розглядати, що це вплив на психіку негативний. І от нам психіку треба відновлювати здоровим сном. А для того, щоб був здоровий сон, от тут можна вже і подумати, по-перше, про, ну, не обов'язково це медикаменти, але те, що допоможе засинати, це збір є трав'яний, наприклад, або заспокійливий збір, або там такий, що допомагає заснути. От, тобто, ну, м'які такі, тобто не обов'язково використовувати снодійні такі, йти до лікаря, і щоб він снодійне виписував. От. Але звернути увагу, якщо, можливо, і снодійне треба виписати, якщо у людини є проблеми такі суттєві, от, на перших порах. Потім мелатонін можна порадити, ну, його не можна постійно приймати, але там певним курсом, або от ввечері, коли ви відчуваєте, що не можете чи будете погано засинати, або там збуджені, значить, під рукою тримати мелатонін, він допомагає якби навіяти цю сонливість і якісний сон зробити. І умови для сну, ну, як, знову ж таки, зовнішні ми не говоримо, ми їх не можемо змінювати, а от своє особисте, щоб якомога темніше було в кімнаті, щоб було доступ свіжого повітря, да, щоб було там зручне ліжко. От, і ввечері там пройтися, подихати свіжим повітрям, таке щось, ну, легке, розслаблене, там контрастний душ прийняти або там теплу ванну, щоб трошки якби релаксу додати, там оце якісь там чаї попити, такі заспокійливі, просто трав'яні, от, там ванночку для ніг зробити, може там тепло. От, тобто допомогти собі якісно спати. І сон це теж дуже потужні такі ліки в цьому відношенні. Тобто, чим буде нервова система міцніше, тим легше буде справлятися з... От я вам розповідав про медикаменти, да? А в мене, наприклад, колега, вона кинула курити без медикаментів, хоча пачку сигарет на день курила. Вона там якраз після <laughs> моєї лекції кинула, але мені подзвонила десь через 2-3 місяці після цього, коли вже, ну, так, остаточно впевнилася, що вона не курить, то вона казала, що от я кажу, які медикаменти ти використовувала? Ніяких, от просто людина була мотивована, людина мала міцну нервову систему, і якби для неї це так безболісно відбулося.
Да, ну круто, коли маєш нервову систему в нормі. А як все ж таки от нервова система дуже підорвана вживанням і зловживанням іншими речовинами.
Да.
Ну, ми про це говоримо.
Угу.
От що нам може допомогти зі сном, тому що, ну, от особисто я навіть можу сказати, в мене бувають проблеми зі сном, хоча там я більше 1,5 роки не вживаю.
Так. Ну, от я ж кажу, да, звернути на це увагу. Знову ж таки, от ввечері, да, от ці передумови, я вже казав, це одна річ, друга річ – їжа. Тобто дуже близько від сну бажано, ну, не їсти, да, там важкої їжі, багато їжі. Можна там щось, я ж кажу, ну, таке легке, але, ну, така рекомендація, знову ж таки, це від дієтологів, да, десь за 3 години до сну, ну, основну вечерю робити, не ближче. От, ближче там до сну, я ж кажу, вже таке щось легше, там, можливо, якісь молочні продукти, ягоди, там, яблуко, чаї, от таке щось таке пожувати, там сухарики, щоб відволіктися. Тобто, щоб не було переобтяження шлунку. От. Ну і я ж кажу, якщо це не допомагає, і ви відчуваєте, що постійно там вночі прокидаєтесь, ну, але це не пов'язано з зовнішніми, да, там, з тривогами, а пов'язано з вашим станом таким психологічним, ви відчуваєте, що щось, ну, то да, тоді зверніться до лікаря, порадьтеся з лікарем. У нас є навіть такі спеціалісти-сомнологи, які вони фахівці по сну.
Так,
От, є так.
Лабораторії сну. Так.
Да, лабораторія сну, да. Ну, на жаль, це приватні клініки, але, ну, тим не менш, грамотний лікар може навіть там, або там може попасти навіть просто снодійним там на початку, і воно вже буде допомагати. Тобто треба не боятися, але, ну, використовувати різні можливості для того, щоб саме нормалізувати сон. Да? От нормалізація сна, тому що це як критерій, коли розлажений сон, це як критерій психічних розладів, це не обов'язково там психічне захворювання, але це вже психічні розлади. І так само, як відновлення нормального сну, це, значить, психічне здоров'я. Значить, людина, ну, вже можна сказати про те, що в неї психічне здоров'я на гарному рівні, якщо вона спить. От ми навіть, да, там зараз більш-менш, ну, в Києві, наприклад, я знаю, що адаптувалися навіть до цих тривог, я іноді навіть їх там не чую вже. От, ну, тому що адаптація йде, тобто адаптація, а, ну, психіка вже якби трошки адаптувалася, що безпосередньо біля там мене не стріляє, значить, якби там небезпека невелика, і все. І психіка дає відновлюватися, ну, мозок дає от психіки відновлюватися, і це дуже важливо.
Да, дякую вам. Ще таке питання. Да, на кожній пачці цигарок ми бачимо це попередження, що паління приводить до безпліддя як у жінок, так і у чоловіків. Чи можливо відновлення репродуктивної системи і дійсно ли при вживанні, да, це дійсно великий урон на саме репродуктивну систему?
Ну,
Якщо вона відновлюється, то який час? Да? У нас дуже багато молоді, да, в спільноті.
Ну, ви знаєте, ну, по-перше, ну, на щастя, це не зовсім такий прямий зв'язок, що там більше сигарет, більше безпліддя. Да? Тобто це такий, ну, достатньо опосередкований шлях. Тобто, ну, наприклад, в нас там в кожній сигареті, да, є там чадний газ, який витісняє кисень з крові, тобто призводить до такої гіпоксії. До речі, це в тому числі ризик викидний у жінок. Чому? Тому що плід недорозвинутий стає, або народження дитини з низькою вагою, тобто недорозвинена дитина, тому що не отримує кисню. І, скажімо, ну, такий от вплив теж там на репродуктивну систему. Недостатньо кисню, якийсь вплив токсичних речовин і недостатньо якісно виробляються там яйцеклітини, сперматозоїди. Але <clears throat> Воно може просто маскуватися за тим, що є проблеми, ну, по-перше, просто здоров'я, тобто у людей вже є там проблеми безпліддя, чоловіче безпліддя є теж така проблема, і там в співвідношенні зараз не готовий сказати, але теж високий відсоток безпліддя чоловічого, яке ну, напряму так не пов'язано з курінням. Але куріння, ну, скажімо, безумовно, що якщо припинити курити або не курити, це буде додатковий позитивний вплив на репродуктивну систему, бо для репродуктивної системи треба, щоб не було токсинів, щоб було доступ кисню, щоб кров розносила цей кисень в органи наші репродуктивні, да, і таким чином якби, ну, вже йде якби обмін нормальних речовин і відновлення. Тому якби, ну, нема такої жорсткої, знаєте, схеми, що я вам скажу, там, киньте курити, і ви там відновите репродуктивну систему. Можливо, це безпліддя, яке треба лікувати і йти до репродуктологів, там серйозно вирішувати проблему на такому рівні вже медичному. От. А можливо, це дійсно буде такий вплив. Ну, тобто я до того, що вплив є, тому особливо хто ще в такому віці, да, і думає створювати сім'ю, мати дітей, то це додатковий фактор такий ризику. Тому, безумовно, що треба кидати курити, і перед зачаттям краще, щоб людина вже не курила. От, тому що <clears throat> це вже буде відбиватися на стані здоров'я дитини, і ця гіпоксія, навіть якщо вона буде зачата, це ж буде негативний вплив. Тобто в будь-якому разі ну, треба створити умови організму для гарного, ну, там, в тому числі і репродуктивна сфера. З іншого боку, от, кажемо, да, про репродуктивну систему, там, якщо навіть казати там про імпотенцію, все, то тут можна говорити теж про, ну, імпотенція – це як просто показник стану здоров'я, да? Ну, якщо це молода людина, там, якщо це не в клімактеричному періоді, да, там, то це теж, ну, якби я розглядав от так з медичної точки зору, що це як критерій, що, ну, погіршується здоров'я, да, тобто якщо є такі проблеми, тобто і треба поліпшувати загальний стан здоров'я. Якщо людина поліпшує загальний стан здоров'я, то в неї і відновиться, і це зніметься ця проблема. Ну, частіше за все, безумовно, є якісь там причини, к сексопатологам треба звертатися, але частіше за все це просто відновлення звичайного здоров'я відновить і функцію репродуктивну, і функцію сексуальну. От, тобто це залежить просто від того, що людина буде більш, ну, от, більш здоровою.
<laughs> Дякую, дякую. Ну, в мене закінчились питання, да, ми затримались на 17 хвилин. От дякую вам. Ребята, можливо, є якісь запитання, так коротенько, дуже хочеться задати нашому спікеру. То, будь ласочка, ставте одинички чи просто включайте мікрофон, і можна ще там, я не знаю, якщо Отто не проти, да, задати одне-два питання, яке стосується важливо для вас.
Да, будь ласка.
Если никто не говорит, я, Лена, хотела попросить ссылку на ваш сайт, про который вы говорили.
Привіт, Лена.
Угу.
И, может быть, есть у вас ну, это, что можно сделать с этими навязчивыми мыслями, которые кружатся просто, когда пыталась я бросить курить неоднократно, постоянно, просто такое впечатление, что 99% времени я просто думаю об этих сигаретах и не могу переключиться.
Угу. Ну от сайт я кинув зараз в загальний чат. От ви побачите його: Stop Smoking, PHC.org.ua. Що стосується, да, що от ви кажете, є така якась внутрішня боротьба, да, проблеми. Ну, це от як відволіктись, це та питання, яке, ну, от, постійно, да, виникає. І <clears throat> тут є психологічний аспект, є такий фізичний. Да? Ну, от, психологічний, я ж кажу, це відволікти себе чимось на щось, от вийти там на балкон, там, поробити якісь фізичні вправи, от подихати активно, там, взяти жувальну гумку, якось от, там з кимось може поговорити по телефону, щоб відволіктись просто від цієї думки в цей час. Тобто, да, нав'язливі думки, це вони так якби дуже приліпають, і от треба просто розуміти, що вони пройдуть, тобто вони ну, хвилеподібно звичай приходять, тому от протриматись в цей час, от, і таким от якимось знайти свої такі, ну, якісь підходи, от я кажу, і фізичні, да, от впритул до того, що я ж кажу, якісь там фізичні вправи, якісь там от, зробити, пити воду, там, жувальну гумку, подихати, от такі якісь вправи психологічно, фізіологічні. От, і до того, що от якісь, от коли є можливість там, да, комусь подзвонити, з кимось поговорити або з кимось зустрітися, да, це, ну, зустрітися це час треба, от, але хоча б ви такі знаєте, що можете, або от, до речі, мені от подобається, що люди от пишуть, да, там в чат, тобто в чаті виражають свої проблеми, там от спільноту, тобто тим людям, які розуміють це, да, от є там наставники, да, яким можна подзвонити, тобто люди, які психологічно вас підтримують, які вам співчувають, розуміють ваш стан, пережили це, можливо, самі вже або переживають. І дійсно...
Тобто наша спільнота, тут наша спільнота допомагає.
Так, да. Це дуже важливий фактор, знаєте, це навіть от при всьому, при тому, що ну, ми ж соціальні люди, соціальні, розумієте, от, наприклад, я так, в мене в оточенні люди, ну, багато людей, спортсменів або бувших спортсменів, або спортсменів, там лікарів, які ведуть здоровий спосіб життя, там людей віруючих, які ведуть здоровий спосіб життя. Тобто в мене ну і в сім'ї в мене ніхто не курив, в мене в оточенні, ну практично це, ну, не є, ну, нема проблеми, крім того, <laughs> ті, хто звертається. Тобто до того, що я цього не бачу, і в мене немає цієї проблеми. Я в оточенні людей, які не курять. От, тому якби я до того, що і ви створюєте таку, виходить, спільноту людей, які не курять, які один одному ще й допомагають кинути, і це дуже потужний факт.
Да, це дійсно супер. Дякую вам за відповідь. Віталій, тут задай питання, твій мікрофон.
Добрий вечір. Віталій, нікотинозалежний. У мене таке питання. У мене колись я вживав алкоголь і замінив на каву. І скільки бажано кави чашок в день випивати? Тому що у мене до 10, зараз до 12.
Угу, да, Віталій. Питання дійсно таке, до речі, воно ще пов'язано з курінням, що зараз я скажу. Взагалі загальна рекомендація дієтологічна, да, що для здорової людини, скажімо так, мовно, це до 3-4 чашок кави на день. Це вважається, ну, якби не ризиковане вживання. Тобто 10 дійсно це дуже багато. У вас, можливо, до речі, і залежність така є вже від кави. Тобто, ну, це вона не така, як від нікотину, і кава сама по собі, вона, в принципі, не є, ну, таким руйнівним продуктом. Тобто, в принципі, ну, кава багато позитивних має впливів. От, на печінку, наприклад, там, на обмін речовин, але 10 – це багато, це дійсно вже виснажує і психіку в тому числі. От, тому звертайте на це увагу. Теж, до речі, от з приводу здорового сну, да, я казав, так от, Да, обмін речовин у кожної людини різний, і тому хтось вам скаже, що після кави він нормально спить, але все ж таки міцний чай, навіть зелений, чорний, кава, вони порушують нормальне засинання, нормальний сон, тому ну, в середньому вважається, що в другій половині дня, там десь після третьої години, бажано вже не пити оці міцні напої. От, тому що вже якість сну, навіть ви будете засинати добре, але якість сну може бути більш поверхний сон. От, тому от на це теж звертайте увагу. Ну і зверніть увагу, що хто звик до того, що курив і пив каву, да, от такий паттерн був ще у багатьох поєднання кава і сигарети, то, ну, якби, знову ж таки, це не значить, що треба там відмовитись від кави. Але зверніть увагу, да, на це, що а ви тепер каву там будете там, з тістечком пити, там, да, там, з печивом якимось, там, ну, з чимось іншим. От заміняти це і теж, ну, там, насолоджуватись кавою. Або якщо це вас дуже подразнює, ви відчуваєте, що це можливо і треба там каву <laughs> замінити, не знаю, чаєм чи просто там окропом. Ну, тобто, от теж треба вам самим це відчути на практиці, тому що ну, наскільки воно вам буде подразнювати вас і провокувати закурити, або навпаки, ви просто заміните, там, я ж кажу, на тістечко і буде все нормально. От, тому от така теж порада.
Дякую. Ще що стосовно напоїв, в дуже багатих істочниках я читала, що саме апельсиновий сок, він якось допомагає оце все вивести з організму, очистити судини. Ну, тобто там стільки всього приписувалося цьому соку, особливо фрешу.
Угу, я зрозумів, так.
Це правда чи ні, чи міф?
Частково правда в тому, що дійсно в апельсиновому соці багато вітамінів, да, в першу чергу вітаміну С, який от є таким потужним антиоксидантом, він очищує організм. Але апельсин краще їсти, там є ще й багато чого, що ми викидаємо, коли робимо апельсиновий сік. Тому там клітковина, наприклад, є, яка нам теж дуже потрібна. Тому краще їсти фрукти свіжі, ніж вичавлений сік з них. Тому, от, наприклад, краще яблуко, ніж яблучний сік, краще апельсини, ніж апельсиновий сік. До речі, це стосується і горіхів, і насіння. Краще з'їсти там насіння соняшнику, ніж соняшнику олію вживати.
<laughs> Ну, це зрозуміло, дякую.
От.
Лена, я бачу твої одинички. Ще останнє запитання, коротко, будь ласка, твій мікрофон.
Я, во-первых, хотела сказать, что я немножко сконфужена тем, что, ну, предлагают препаратами ну, как бы поддержать себя в момент отказа, потому что в многих источниках звучит, что, ну, не надо ничем заменять.
Я так понимаю, что это при каких-то тяжелых случаях, когда не получается совсем, тогда это как помощь. И вот хотела спросить сейчас по состоянию здоровья, вот я адаптол и глицин принимаю. Какой, я там читала в инструкции, что он тоже как-то там при зависимостях помогает. Если да, то дозировку скажите, пожалуйста, какую.
Ой, ви знаєте, якраз те, що ви називаєте, гліцин і адаптол не вважаються препаратами. Це, ну, не препарати, тобто фуфломіцини, як, ну, такий жаргон вже медицина, тобто не доказові препарати, тобто вони не мають дії. Тобто, на жаль, в нас, ну, багато таких препаратів. Тобто заспокійливий, ну, і в крайньому разі там, да, є персен, наприклад, там препарат, ну, він хоч із рослинних препаратів, але, ну, якби рослини такі достатньо. От, або вже медикаменти, ну, такі справжні заспокійливі, справжні препарати. От вам з лікарем треба, ну, з таким професійним <laughs> порадитись, ну, можливо, сімейний лікар підкаже, якщо він саме на доказовій медицині. От. Тому зверніть увагу на те, що допомагає, розумієте, справа в тому, що може багато чого допомагати, тому що це пов'язано з нашою психікою. Да? Якщо ми віримо там в якусь бабусю, яка живе там за 500 кілометрів від нас, їдемо туди, там, вона нам зробить самокрутку, ми заплатимо за це гроші. Ми ж все, це все наше, ну, налаштування на відмову від куріння. Це все кроки, які ми робимо для того, щоб налаштуватися кинути. Але це не доказово. Тобто, якщо ви не вірите цій бабусі, бо це ви, ну, якби не вирішите проблему. А медикаменти саме в тому, що вірите ви в них, не вірите, вони будуть діяти. От, наприклад, жувальна гумка з нікотином. Вірите ви, що вона допоможе, не вірите, нікотин буде виділятися через слизову оболонку, смоктатись в вашу кров і знижувати рівень нікотину. Інша справа, що, ну, і це може не допомогти, безумовно, а може полегшити вам стан. От, тому ці препарати призначаються тому, що вони саме цілеспрямованої дії, тобто є чіткий механізм, є, правда, протипоказання в них теж, тобто тому і кажуть, що там радитись з лікарем. Ну, наприклад, якщо у людини важкий стан серцево-судинної системи, то навіть такий рівень нікотину, ну, можливо, їй буде шкодить. Але, знову ж таки, якщо вона продовжить курити, то це більше їй буде шкодити, вона помре від цього, а від цих препаратів вона не помре, ну просто її стан там теж буде там загострюватись, наприклад. От, тому ці препарати, ну, треба от і мати чіткі показання, чи треба вони. Тобто, якщо низький рівень залежності, то і не треба препаратів. Але якщо середній і високий ступінь залежності, можливо, вони вже, ну, особливо високий ступінь, вони будуть в нагоді.
Дякую вам, дякую.
Я поняла, что <clears throat> на вашем сайте я найду эти препараты, перечень, и как их принимать, схему. Это есть все на сайте.
Да, там основна схема прописана, ви подивитесь такий, да, орієнтир є. Орієнтир такий, я ж кажу, що ви повинні приблизно на перших тижнях приймати стільки, скільки ви викурюєте сигарет, ну, скільки нікотину ви споживаєте. От приблизно повинна бути така ж високий рівень, а потім знижувати.
Дякую вам. Все, у нас є ще останнє, це вже точно останнє запитання, і будемо відпускати нашого спікера. Маріна, дуже коротенько, будь ласка.
Всем привет, Марина никотинозависимая. Да, надеюсь, вопрос будет очень короткий. Вот сердечно-сосудистая система восстанавливается, допустим, сосуды после того, как я прекращаю курить. И, допустим, и если вообще, ну, или это большой спектр, да, каких-то заболеваний, ну, то есть хоть чуть-чуть какой-то свет пролить на вот эту сосудистую систему, которая и восстанавливается ли она вообще. Вот, спасибо большое.
Ну, я вже, да, про це казав, що, безумовно, йде відновлення з перших хвилин, навіть те, що знижується рівень частоти серцевих скорочень, це одне з перших, що відбувається за перші вже хвилини. Це свідчить про те, що ви зменшуєте навантаження на серце і серцево-судинну систему. От, судини, да, відновлюються, але ж знову, знаєте, тут вже, ну, наше життя, на жаль, так складніше, ніж просто така схема якась. Да? Ну, наприклад, якщо ви кинули курити і ще будете поліпшувати своє харчування, це буде відновлення йти швидко і там, знову ж таки, залежить від того, скільки ви курили, наскільки вам пошкодило судини куріння. Тобто тут фактори такі грають роль. Да? Ну, тому я не можу вам сказати, що там через 5 років, хоча в схемах там, наприклад, є таке, що ризик інсульту скорочується до рівня тих, хто не курив, через 5 років. Ну, знову ж таки, це так умовно таке, щоб ви хоча б мали таке уявлення, що йде відновлення, йде зниження ризику. І знову ж, а якщо ви будете не курити, але не будете харчуватися фастфудом, не будете рухатись, то ви атеросклероз свій будете все рівно лелеяти і, як сказати, розвивати там інфаркт для себе. Розумієте? Тобто тут тому і от мова йде, да, що звернути увагу і на харчування, і на рухову активність, і на сон. Тобто треба, ну, так комплексно подивитися, да, і на інші там фактори, чинники, які дають ризик, щоб ви зменшували дійсно ризик, і в кінцевій мета була саме підтримувати і оздоровлювати організм.
Дякую вам, Отто, за такі поширення, да, інформації, тому що дуже багато, багато питань для мене сьогодні закрилися. Дякую за ваш час, дуже перепрошую, що ми затримали вас. Ось, будемо раді бачити вас у нашій спільноті ще, якщо ви будете мати можливість, приходьте до нас частіше, тому що це дійсно корисно для нас. Всім, всім дуже дякую за збори, дякую от ще раз і всім гарного вечора. Всім па-па.
До побачення, успіхів.